Це вже другий кубік Рубіка, який я не в змозі вирішити. Будь ласка, поможіть. Як? Як я це зробив? Я це зробив! Ха-ха! Я думав, що це неможливо! Всім привіт, ви на каналі Кубастік. Тут я показую неймовірні головоломки, і сьогодні в мене на столі просто погляньте, що це. 2 на 2, але це незвичайний, дуже-дуже колекційний і прикольний кубік Рубіка. Взагалі він виглядає так, ну, принаймні запакований він так, ніби коштує усі гроші світу. І я вам скажу так, що він і відчувається так, бо він важкенький. Але подивіться, це просто найпростіший і найменший кубік Рубіка, де усі кольори однакові. Здавалося б, ну що тут складного? Його навіть розібрати неможливо. Це кубік Рубіка для блондинок якихось, не знаю. Але як тільки ми зробимо перший рух на цьому кубіку, дивіться, що буде відбуватися. Готові? Опа! Просто погляньте на це. На цьому кубіку Рубіка рухомі самі стікери. І в залежності від того, який поворот ми робимо, який рух ми робимо, в нас чи то підіймаються, чи то опускаються певні елементи. І наше завдання тут розібратися, як це працює, і спробувати його вирішити. Мене звати Євгеній Бондаренко, давайте починати. Ось що я ще хочу зробити. Порівняти кубік Рубіка 2 на 2, той, що ос, той, що в мене в руках, зі звичайним кубіком Рубіка. По-перше, він трохи більший, а по-друге, механізм в нього абсолютно однаковий. Для тих, хто має уявлення, що таке кубік 2 на 2, це ніби кубік Рубіка звичайного розміру, але простіший, набагато простіший. Тут набагато менше елементів, і скласти його можна буквально за кілька секунд. Давайте, до речі, перевіримо, скільки в мене часу займає складання кубіка 2 на 2. Ну, 5 секунд, в принципі, для мене окей. Але тут, як ви бачите, ми не можемо орієнтуватися по кольорам, навіть по формі елементів, я думаю, не варто орієнтуватися, бо не зрозуміло, яким чином воно міняється. Тут ми будемо орієнтуватися чисто на відчуття, на те, що нам підказує серце. А серце мені підказує, що вам точно необхідно прямо зараз підписатися на канал. Давайте з вами домовимось. Ви прямо зараз підписуєтеся на мій канал, дивитеся це відео, можливо, ще кілька інших. І якщо вам сподобається, ви залишитесь підписаним на мій канал. Не сподобається, можете відписуватися. Але я намагаюся підтримувати україномовний YouTube і намагаюся створювати якісний україномовний контент. Мій канал про головоломки, тож тут багато цікавого. Підписуйся прямо зараз. Ще в коробці з цим кубом у нас був ось такий, що це? Конверт, мануал, і всередині якісь картки повипадали, а ще тут дуже зрозуміло все описано. Дивіться, бачите?
Все зразу стає зрозуміло. А також у нас є картки. От на картках більш зрозуміло, бо тут є зображення. І так, що ж, перший рівень склад... Ага, я зрозумів. Наше завдання – це відтворити положення елементів, як вказано на карточках. Тут зображений кубик і дублюються усі його сторони. А також у нас є рівень складності. Наприклад, це перший рівень складності, одна зірочка, також є дві зірочки, три зірочки і так далі. А найскладніший варіант – це зробити так, щоб усі, виходить, елементи були підняті. Це найскладніше і останнє завдання. Давайте спробуємо з найлегшого та зрозуміємо, як працює ця головоломка. Просто рандомний рух. Дивіться, що в нас вийшло. Мені здається, я вирішив цю карточку. Ну так, це, скоріш за все, для ознайомлення. Думаю, що багатьом з вас цікаво, а як працюють ці елементи. В мене є припущення. Це стандартне їх положення. Для того, щоб їх якось висунути, треба на них повпливати. І після руху вони підіймаються. Але дивіться, якщо ми на них натиснемо, вони ніби не мають опору. Дуже схоже на, не повірите, на магнітну левітацію. І мені здається, що це воно і є. Магнітна левітація відштовхує ось ці елементи в залежності від того, як вони стоять один відносно одного. Що мені здається? Всередині цього куба є магніти. Коли ми робимо рух, ці магніти міняються місцями і міняються полярностями. В такому випадку оці штучки відштовхуються одна від одної, як однаково заряджені магніти. Я думаю, що це правильний варіант. Давайте спробуємо вирішити щось поскладніше. Ну, я думаю, що нам не варто затримуватися на найлегших картках. Я їх просто всіх повикидаю, залишу найскладнішу. Я думаю, що це і є вирішене положення, і це неймовірно важкий челендж, бо я ще досі не знаю, як він працює досконало, але вже хочу його розібрати. Дуже сміливий крок, тому ставте лайк, я його розбираю і, можливо, ніколи не поверну в <laughs> нормальне положення, бо вирішувати його я ще не навчився. Зараз спробуємо. О, ну крутиться, до речі, прикольно. Як великий 2 на 2. Ой, це було страшно. <laughs> Розібраний OS Cube в моїх руках. І дивіться, що ми маємо. А ми маємо, що... Блін, а у нас майже усі штуки підняті, дивіться. Окрім раз, два, три, чотири. Окрім чотирьох елементів, все підняте і це розібране положення. Ой, за один хід я буквально дві сторони склав, дивіться. Оп, і дві сторони складаються. Тепер будемо розбиратися, як воно робиться, і для цього я засіку час.
Поїхали. Хай воно тут собі йде. А ми будемо з вами розбиратися. І так, щоб зібрати звичайні 2 на 2, спочатку я збираю одну сторону. І мені здається, що це буде плюс-мінус правильно. Тобто ми спочатку робимо зібраним одну половину куба, а далі шляхом підбирання алгоритмів спробуємо зібрати іншу сторону. Але перший етап – це ось таке положення. І я сподіваюся, що я зможу його зробити тут. Хоча мені здається, що це взагалі не важливо. О! Дивіться. Вийшло зробити ось ці два. Так, і ось цей, і ось цей, і ось цей. Один рух буквально, і в мене вже... Да як це працює? І в мене вже зібрано майже половина куба, дивіться. Це зібрано. Це зібрано. Знову 4 елементи. То що ми бачимо? Тут, як і в звичайному кубіку Рубіку, елементи переміщаються по парах. Тобто не може бути такого, що непарна кількість елементів у нас опущені. Треба, щоб вони були підняті як мінімум 2, 4, 6 і так далі. Окей. І що мені здається? Є певна варіативність рухів. Тобто, якщо ми робимо два рухи, мені здається, я зараз складу його. Ха-ха! Не в той бік, Женя! <laughs> Слухайте, це було простіше, але наше завдання зробити так, щоб всі стирчали, а не навпаки. Окей. Два руху зробив. Так вийшло. Ще два руха зробив. Так вийшло. Давайте спробуємо. Мені здається, що тут не так все складно. Треба просто винайти якусь послідовність. І от коли вона, ця послідовність, спрацює, для мене секрет. Мені здається, що це буде рандомно. Ось, наприклад, дивіться. Все активно, активізовано, окрім цих двох по діагоналі. Тобто було таке, що я крутив дві сторони, і дві діагональні у нас активізувалися. Але тут, як бачите, я кручу їх, а дві діагональні не активізуються. А ще коли ти крутиш кубик Рубіка, ось цей, необхідно відпускати елементи руками, бо, <laughs> бачите, якщо я буду тримати кубик Рубіка так, здається, що він повністю складений. Але якщо я його відпущу, насправді ці активовані дві штучки. Ось, бачите, я зробив два рухи, і в нас діагональні вилізли знизу і зверху. Якщо ми зробимо ще два, що в нас станеться? Є в мене відчуття, що цей кубик Рубіка треба крутити тільки подвійними рухами. Хочу поділитися з вами новиною. В моєму аккаунті кубастік 3D в інстаграмі вже 1190 підписників на момент, коли ми записуємо Це відео. І цей аккаунт – це не просто Інстаграм, це мій інтернет-магазин головоломок, де ви можете придбати найкращі головоломки з моїх відеороликів. Я їх сам друкую на 3D-принтері, і для зручності я закріпив тут пост, де ви можете ознайомитися з усіми головоломками, які є в наявності, а також побачити актуальні ціни. Тому замовляйте головоломки в магазині кубастік 3D в Інстаграмі. Посилання буде в описі під цим відеороликом, тож переходьте за ним, підписуйтесь на цей аккаунт і пишіть мені в Дірект для того, щоб зробити замовлення. З радістю надрукую для вас головоломку. Я віднайшов ще одну закономірність. Дивіться, розділимо умовно кубик на дві частини, ліву та праву. І якщо крутити ось таким чином будь-яку зі сторон, праву чи ліву, то активізуватися можуть лише зовнішні елементи. Тобто тільки ті, з якими ми не взаємодіємо. Тобто ми крутимо праву сторону відносно лівою, а працювати можуть тільки бокові елементи. І це працює в будь-якому разі, як би ми не взяли кубик. Тобто, якщо ми ось таким чином візьмемо його, дивіться, ось таким, і це як ліва, це як права сторона, прокрутимо, то ось ці точно вже не опустяться. Бачите? А це, в принципі, логічно, бо мені здається, що магніти знаходяться десь між елементами. Я бачу, там є якийсь отвір, і, скоріш за все, магніти знаходяться саме там. Якщо магніти поєднуються всередині кубіка один з одним, так правий з лівим, то значить, що результат їх взаємодії ми можемо помітити тільки на цих площинах. І якщо ми перевернемо кубік, наприклад, і прокрутимо, тільки бокові у нас будуть працювати. Так само тут. Отак. <laughs> Ну я вже точно розумію, як треба взаємодіяти, але ще не зовсім розумію, що мені треба робити, щоб цей кубик вирішився. Окей, тобто від руху у нас можуть або зникнути всі, або з'явитися дві, або з'явитися дві по діагоналі, або з'явитися дві, але в іншій площині. Від цього і треба відштовхуватися. Ми можемо або ось ці активізувати, або ось ці активізувати. Давайте спробуємо активізувати по діагоналі, а потім якимось чином, може, перевернемо кубик. Якось, я не знаю. Ось так. І активізуємо ще дві. Ні, так не працює, дивіться. Окей. Досить важко це зробити. Може, є варіант зробити якийсь алгоритм, спробувати, наприклад. Я знаю один алгоритм, який міняє місцями ось ці чотири кути. Спробуємо їх поміняти на кубик Рубіка. Давайте зробимо його тут.
Що змінилося? Ой, не знаю, <laughs> але в нас якимось чином активізувались три. Давайте ще раз. Я маю все повернутися. Так, все повернулося. Які алгоритми я знаю ще? Знаю я ще алгоритми, які міняють місцями ось ці дві по діагоналі. Давайте спробуємо це зробити. Ці дві, до речі, помінялися. Дивіться. А може це ще треба зробити такий самий алгоритм, але з іншого боку? Є певна послідовність, дивіться. Тобто ми робимо два однакових алгоритма з різних боків. І в залежності від того, як у нас до цього був повернутий кубик, вони складаються в один раз. От назад вернути все дуже просто. А от як активізувати все, не знаю. Так, цікава ситуація. Дивіться, верхня сторона та нижня повністю активовані, а тут всюди діагональні у нас підняті, ніби якийсь узор вийшов. Так, цікаво. Я думаю, що з цього положення ми вже ближче до правильного. А може і ні. Вау! Це найцікавіший 2 на 2 в моєму житті. Я сподіваюся, вам теж це подобається. Але, блін, його неймовірно складно вирішити. Блін! Вау! Те саме. Ну як його зробити? Все. Я впорався на сьогодні. Це неймовірно складно. Я, звичайно, ще спробую зробити це, але мені здається, що це виглядає неможливо. Реально, я не можу це зробити і відчуваю себе абсолютно тупим. Я хочу, щоб ви мені допомогли. Напишіть мені в коментарях, як ви гадаєте, як можна вирішити цей кубик Рубіка. Чи я вже став старий, чи трошки тупіший, але це вже другий кубик Рубіка, який я не в змозі вирішити. І саме цікаве те, що він виглядає неймовірно просто. Але вирішити його неможливо. Спробую ще щось зробити, можливо, виставлю результат в Інстаграм, але зараз мені здається, що це неможливо. Я дуже прошу вашої підтримки, народе. Так, бувають ті головоломки, з якими я не можу впоратися, але це не означає, що я тупий, це означає, що головоломки складні. Якщо хтось з вас знає, як його вирішити, будь ласка, <laughs> поможіть. Я не знаю, що робити. Подивіться інші відео, там я впорався з головоломками, а тут щось не вийшло. 16:54. Як я це зробив? Чому, коли камери виключаються завжди? Як?
Ха-ха-ха! Дивіться, я винайшов сам алгоритм щойно! Ха! Ха-ха! Як? Я це зробив! Ха-ха! Я думав, що це неможливо! Вау! Це просто нереально. В мене вийшло. Я думав, що я тупий. Я беру свої слова назад. Я не такий вже й тупий. Це виявилося набагато простіше, ніж я думав. А назад? Три рухи. Чуваки, всього три довбані рухи. Крута головоломка! Вона займе достойне місце в моїй колекції.